Перше, це потрібно налаштувати зручне меню. Це найперший етап, який ви робите для, перед тим, як запускати систему обліку в ваш заклад. І дуже важливо робити це не просто е, заповнити, вкинути усі е, страви, які готуються в вашому закладі, а зайти і подивитись, як це буде виглядати саме на робочому місці там, касира або офіціанта, або бариста. Додати картинки, зробити категорії таким чином, щоб бариста міг, не дивлячись на екран, дуже швидко пробити замовлення. І більше часу приділяти вашому гостю. Да, там про те, що сьогодні е, розповідав Влад, як важливо, щоб бариста спілкувався з вашим гостем, щоб е, його повернути, дати йому трошечки е, тієї емоції вашого закладу. Е, Обов'язково додайте фото, фото, картинки е, усіх ваших страв, знову ж таки, щоб інтуїтивно було швидко пробити замовлення. І е, модифікатори до тих карток – це той інструмент, який допоможе е, підвищити ваш середній чек. Наприклад, якщо ви там е, пробиваєте круасан, то можна до нього додати якісь допи до цього круасану. І програма нагадає вашому баристі або вашому офіціанту це зробити, і він не зможе там піти далі, поки не запропонує вашому гостю якийсь, якийсь додатковий, наприклад, смаколик.